Дуже напружено українські військові фіксують випадки, коли ворожі ДРГ просочуються в місто під виглядом цивільного населення. Також нещодавно аналітики Deep State повідомляли, що армія РФ використала газову трубу для проникнення в район Куп'янська. Для пересування всередині застосовуються спеціальні візки на колесах та електросамокати. Шлях до Куп'янська займає кілька діб, тому всередині обладнані місця для відпочинку і запаси провізії. Загалом же ситуація у Куп'янську та його околицях під контролем ЗСУ. Однак ворог продовжує накопичуватися на північних околицях, повідомив Генштаб. Вихід із трубопроводу, який ворог використав для переміщення особового складу до Куп'янська, перебуває під контролем українських захисників. У місті проводиться контрдиверсійна операція, навколо міста пошуково-ударні дії. І зараз, друзі, ми будемо спілкуватися безпосередньо з представниками тієї бригади, яка працює на Куп'янському напрямку. Але перш ніж ми почнемо розмову, я вас попрошу задонатити, тому що бійці роти ударних БПАК «Вершники» 112-ї окремої бригади ТРО ЗСУ відкрили збір на 400 плат ініціації. Ціль – 200 тисяч гривень. Це важливо для ефективного ураження ворожої сили і техніки. Переходьте, будь ласка, за QR-кодом і поповнюйте банку. Сподіваємося на вашу активність упродовж нашого інтерв'ю. Андрій Вовк, молодший лейтенант, командир взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 112-ї бригади ТРО міста Києва, доєднується до ефіру. Андрію, вітання вам, доброго здоров'я.
Доброго дня вам.
Андрію, як би ви охарактеризували поточну ситуацію в зоні вашої відповідальності для глядачів, які, можливо, щойно доєдналися? Я нагадаю, це Куп'янський напрямок. Чи продовжують вороги використовувати трубну тактику, так звану? Чи з цим вже вдалося розібратися? Поясніть.
В принципі, головне ви за мене сказали. Ситуація важка, але контрольована. Щодо труби, буквально вчора ввечері читав, що сусідній підрозділ затопив її. Як це було зроблено, не знаю. Але це великий крок, велика справа і в допомозі, от в обороні. Ворог, я впевнений, що ворог буде шукати інші способи лізти, він не зупиняється, але сили оборони роблять все, що від нас необхідно, і навіть більше, щоб стримувати цю навалу.
Андрію, щодо роботи диверсійно-розвідувальних груп, ми теж зазначили, що переодягаються зараз ворог у цивільних. Наскільки ці ДРГ взагалі активні і як багато подібних випадків вже відомо?
Ну, я не можу і не маю права, і можу казати тільки про свій підрозділ.
Угу.
У нас якихось стичок не було, але, звісно, висуваючись на ротації, сидячи на позиціях, бійці так, ми готові до бою і протягом дороги, де зараз наче ще не проходить лінія бойового зіткнення. Ну, ми змушені, так, ситуація існує, Забудова як в самому Куп'янську, так і в селах поруч допомагає таким диверсійним групам просуватись. Тому що коли поле, коли є просто лінія зіткнення проста, зрозуміло, що ось там ворог, ось тут ми, все просто. Коли ж є хати, плюс є багато цивільних. Дуже багато цивільних не захотіло залишати свої будівлі, захотіло залишитись вдома.
Угу.
Це ускладнює ідентифікацію окремим органам, яким займаються якоюсь інфільтрацією, там, хто блокпости і підрозділи, ну, дуже ускладнює цю роботу, а нам ускладнює роботу з розумінням, хто перед тобою.
А, до речі, як з'ясувати, хто перед тобою? Тому що, мені здається, коли одягнені у цивільне, це майже неможливо. Ну, не знаю, по якихось характерних ознаках зовнішності, по мові, так, по акценту. Але це ж не відразу можливо вловити.
Я не відношусь, на щастя, мабуть, до підрозділу, який займається такими справами. Мабуть, спеціалісти знають краще мене, але так, ви праві, це важко. Єдине, що, звісно, якщо це людина в цивільному, вона навряд чи пронесе багато зброї, десь там приховано. І, мабуть, так ви, в принципі, самі відповіли на своє питання. Перше питання – це мова. Навіть якщо це там якийсь суржик, гібрид, все одно зрозуміло, де людина з України, а де ні.
Угу. Андрію, ще такий момент. От розкажіть зараз докладніше, чим конкретно займається ваш взвод, які зараз головні задачі перед вами стоять. Якщо говорити про перевагу в безпілотних літальних апаратах, то на Куп'янському напрямку ми чи ворог?
Задача нашого підрозділу – ураження техніки з живої сили, укріплень, в принципі, всього, що тільки треба, яку задачу ставлять нам, кого нам підсвічують, того ми маємо уразити. Перевага кількісна за ворогом, якісна за нами.
Угу.
Ситуація не міняється декілька років поспіль, мабуть, ворог якісь наші ідеї там підтягує і масштабує швидше, але в такому якісному рості, якісному якомусь використанні і правильному використанні Збройні Сили України, мабуть, все-таки попереду.
Ви згадали про те, що залишається в місті багато цивільних. Можливо, у вас є приблизні цифри, скільки їх і загалом як зараз Куп'янськ функціонує, щоб розуміти там, яка справа з комунікаціями, в яких взагалі обставинах живуть ті, хто залишився і не покинув місто.
Важко сказати про цифри, не можу, навіть приблизно не буду вам брехати.
Угу.
Куп'янськ фактично вже місто, яким колись був Бахмут, це скоріше автономний просто якийсь, як автономне скупчення забудівель. Ще не так давно, наскільки я знаю, служби навіть намагалися там організовувати підвоз води, зв'язок, освітлення і так далі. Зараз це вже, ну, для життя цивільного населення не підходяще місто, плюс дорога до нього теж небезпечна. Відомі випадки ураження і цивільної техніки, тобто ворог не обирає там, в кого попасти, в кого влетіти дроном або кого накрити артою.
Угу.
Їде машина вперед. Це військовий або поліцейський, неважливо. Відомі випадки, коли там по МНС були враження, по медикам, по волонтерам, які приїжджають годувати людей або вивозити їх.
Андрію, я розумію, що не завжди можна розповідати про всі операції, наприклад, які робив ваш взвод чи колеги, але час від часу, коли вже проходить певний період, в нашому ефірі військові озвучують про те, як вдалося їм вразити ворога чи військову техніку. Чим ви можете похизуватися з останнього?
З останнього ми можемо похизуватися, що був один екіпаж мавіків ворожих, який постійно тероризував наші позиції, нашої піхоти, наших мавіків.
Угу.
От. В один прекрасний момент розвідники знайшли цей точку зльоту. І ми, в принципі, два вильоти зробили, обидва ураження прямо в підвал до ворога. Ворог без очей, ворог без можливості ураження хоча б частково наших підрозділів. Плюс така як щоденна, рутинна, мабуть, робота, це от піхота, яка постійно потроху намагається підходити до наших позицій і знищується нашим підрозділом і суміжними підрозділами.
Угу. Андрію, дякуємо і вам, і вашим побратимам за роботу і за те, що ви знайшли час доєднатися до ефіру «Київ24». Андрій Вовк, молодший лейтенант, командир взводу роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 112-ї бригади ТРО міста Києва, був з нами на зв'язку. Говорили про те, яка поточна ситуація на Куп'янському напрямку.